Чергова програма від Кремля дестабілізації ситуації в Україні.
Це для того, аби зробити зміну, дискредитувати до сліз, довести і якби, ну, і Україну, і Зеленського.
А чиїми руками в Україні Росія планує от дестабілізовувати цю ситуацію?
Ще не всіх вигнали, далеко не всіх. Подивіться,
Яких уроків має е, засвоїти українське суспільство, аби досягти тієї самої перемоги?
не чекати, що хтось за нас щось вирішить.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP. Мене звати Альона Шевченко. Перед тим, як ми почнемо спілкування із нашою гостею, нагадаю, що ви можете писати коментарі, писати питання та побажання, кого хотіли б побачити, про що хотіли б почути у наших ефірах. Ну а сьогодні до нас долучається таролог Стелла. Пані Стелло, дуже раді вітати вас.
Я теж рада, вітаю всіх.
Знаєте, сьогодні хотілося б обговорити тему, яка зараз доволі активно обговорюється у інформпросторі. Відтак, це Майдан три. Така собі е, програма, чергова програма від Кремля дестабілізації ситуації в Україні. Е, що можете сказати про неї, що говорять карти про цю програму?
Так, Майдан три. Питаємо, що ж відбувається? Хто замовник? Ну, знаєте, це дійсно, дійсно, просто таки зараз покажу карти, хочуть дуже великих змін і дискредитувати Україну і безпосередньо Зеленського. Оце він як король Пентаклів, тобто привести, привести Україну до стану розпачу, втрати, розчарування, розумієте, коли навіть увагу від подій на фронті відвернути. Тобто хочуть дійсно, ну це знаєте, коли нічого не виходить, так, на фронті нема особливих таких гучних у них заяв, нема особливих подій, тому для того, щоб хоч щось зробити, хоч якусь зміну, причому зміна повинна бути по смерті така кардинальна, це як вибух.
Так.
Це для того, аби зробити зміну, дискредитувати до сліз, довести і якби, ну, і Україну, і Зеленського, всіх. Так, а ну, замовник. Ну і, звісно, замовник <laughs> є той, який від того отримує задоволення. От ви розумієте? По дев'ятки кубків це той, хто хоче цього задоволення, так, хто не отримує іншого задоволення.
Угу.
Але я вам хочу сказати, окрім того, що це Майдан три, окрім цього, щось іще тут буде придумано. Тобто не, не виходить зробити Майдан, треба іще щось, іще, іще. Каже, оця карта каже, ну побачимо, побачимо, побачимо. Майдан не спрацює, спрацює щось інше.
А що це може взагалі бути?
Звісно, це, це компанія направлена, ну-ка, зараз, ще, що крім Майдана три можуть <laughs> запропонувати нам вороги? Що вони, що вони хочуть? Як Майдан не вийде, що вийде?
Ну, я не знаю, тут іде зміна долі, ви розумієте, тут так, трошки мені так карти кажуть, вони хочуть зробити колесо фортуни, тобто, щоб щось відбулося. Але, каже, зараз не відбувається, тоді вони цю подію хочуть перенести. Ну, щось схоже на Майдан, то есть якийсь заколот. Заколот, коли іде між людьми, іде сварка, коли неможливо винести якусь ситуацію, вивести, вивести ситуацію, я б так би сказала, то вони будуть колотити, продовжувати не зараз, але кажуть, пройде час, ми, ми ще попробуємо таке зробити. Все ж таки вони крутяться навколо заколоту якогось.
А наскільки це взагалі можливо в нинішніх умовах під час воєнного стану в Україні?
Ну, це таке. Це неможливо, тому що ну, всі дуже чудово розуміють, що відбувається. Ну, слухайте, у нас є зараз проблеми набагато важливіші, чим йти на той Майдан і щось вимагати. Вимагати будемо, але згодом, після війни, коли нам ніхто не буде заважати і коли ми в своїй країні будемо розбиратися самотужки. Розумієте? Чи вдасться їм? Ні, є певні кордони. Певні кордони, тобто це, крім як балачок, за балачки, оце ця історія не вийде. Карта дурі. Так, вони вносять хаос. Ну, але ж ми вже знаємо, що як працює ІПСО, ми знаємо, що треба фільтрувати всі новини, тому це так, ну побалакають і замовкнуть, і нічого з того не буде, побачите.
Ну і знову ж таки, нас поінформували вже, інформований, значить озброєний. Тому, я думаю, українці е, будуть готові до цього. І вже відомо, до речі, реалізатори цього проекту. Це перший заступник керівника апарату президента в Р Ф Сергій Кирієнко і один з авторів проєкту «Новоросія» – це Сурков. Що карти говорять про цих персоналій взагалі? І оцей проєкт, який вони намагаються втілити, «Майдан три», це їхнє якесь особисте е, прагнення?
Це не особисте, це по карті Ієрофанту. Ієрофант, о, імператор – це людина, яка праве.
Мгм.
Праве, зверху, це вказівка зверху, це не оці особи, що ви назвали, однозначно. Це пророблялося, це як варіант, який там Б, С, Д, тобто це спрямовано, обговорено з імператором, вирішено, і по цій, по конкретній вказівці були дані, ну як, як, знаєте, як дали отмашку. Але це не ці люди саме, це вони, це їм як дано така, ну, як поручення зверху імператор дав. Тобто це зверху вирішилося, зверху вирішилося, цим спустили, виконуйте.
Мгм.
Отак.
Тобто вони суто виконавці.
Абсолютно, виконавці, тільки виконавці.
А чиїми руками в Україні Росія планує от дестабілізовувати цю ситуацію? Тому що ми розуміємо, що були там ці всі Царьови, Януковичі, Медведчуки і так далі, їх вже викрили. А хто зараз може здійснювати?
Не всіх. Прізвища ми називати не будемо, але ці особи стоять поруч з сонцем. Тобто, ну, вони сидять в верхівці. Ці особи є іще. І ще не всіх вигнали, далеко не всіх. Подивіться, оце стоїть маг, а це стоїть сонце. Ну, що ще вище може бути сонце, розумієте? Тобто особи, які поруч, які поруч, які вносять оце по двійки пентаклів, розхитують ситуацію для того, щоб все зупинити або взірвати. Ну, зробити так, як треба. І ще не всіх вигнали, далеко не всіх. Їх ще повно.
А коли їх зможуть викрити?
Викрити. Чи будуть, чи будуть викриті ці особи?
В якій перспективі?
Ну, до кінця цього року дивимося. До кінця цього року ні. Ні. <laughs> Каже, ну, каже, це ж там домовленості, до кінця цього ні. Ні, це ми тільки так, ну, думаємо, знаємо, що там, а ну, у двадцять четвертому році чи будуть викриті ці особи? У двадцять четвертому році так. Буде висвітлено, висвітлено, бо тут карта є сонце, каже, дуже добрі шанси, це документи, можливості, як сонце, як висвіте. І, до речі, не одну особу. І це спільна праця буде, ну, припустимо, ес бе у, там, я не знаю, розвідку, хто цим займається, тобто якась спільна праця висвітити якесь певне коло людей.
Угу.
І це буде, можливо, у двадцять четвертому році.
У двадцять четвертому. А чи понесуть вони справедливе покарання в цьому ж році?
Так, дивимося, ті особи, кого буде висвітлено, чи будуть вони покарані справедливо, чи будуть вони покарані? Будуть. Будуть. Дивіться. По-перше, це як докази, папери, документи, будуть все збиратися. А ось башта, знаєте, це як грім серед ясного неба, як на голову це все впаде. От. І це вибір, а це карта покарання. Тобто так, будуть, ну, будуть обирати щось, будуть названі прізвища. Все це наскільки освітиться, я ж кажу, оця карта грім серед ясного неба. Тобто таке відчуття, що знають, хто, де, оце як на рибу, воно назріває, назріває, а потім якось одномоментно будуть зірвані маски, от, і доведені будуть паперами, документами, це коли зібрана якась інформація, новини якісь ми почуємо. От. І по королеві мечів, це, звісно, ці люди будуть, ну, засуджувати їх, будуть слухати, будуть, щось вони там будуть відповідати, так чи ні. Так, покарання буде, дійсно.
Пані Стелло, от ми починали нашу розмову із теми Майдану три. Загалом знаємо, що взагалі Майдан – це про демократію, це про те, що наші українці виходять і досягають е, певних, е, певних цілей, які ставлять перед собою. І, зокрема, це дійсно про демократію. Е, як думаєте, чи можуть повторитися колись ще у перспективі, у майбутньому в Україні події, е, які були в дві тисячі четвертому і в дві тисячі чотирнадцятому році?
Тобто майдани, так?
Так, але вже не з подачі Кремля.
Не з подачі Кремля, так. Не з подачі Кремля наші власні якісь вимоги. Чи будуть? Чи будуть люди йти до імператора? Будуть. Зараз покажу. От зараз карти кажуть, не час. Тобто оце імператор, сонце, тобто запитати до, ну, до наших керівників є питання, запитати, тобто скажіть, розкажіть, що оце, як оце, якісь вимоги, звісно, але не зараз. Зараз депресивний стан у людей, ну в якому плані депресивний? Ну зараз не до цього, розумієте? Не до цього, але згодом оце об'єднання, тобто будуть якісь люди, які е, об'єднають навколо себе когось, і я не можу сказати, що це прям буде, знаєте, ну, кровопролиття прям якесь, ні, люди прийдуть з певними якимись питаннями. От роз'ясніть, от покажіть, так, або, або з якимись вимогами, але це не буде, знаєте, як про, про, пролиття, ні, це буде м, якось вирішуватися більш, ну, демократичним чи що шляхом.
А у якій це перспективі п'ять-десять років?
Але, ну, дивіться, зазвичай Таро відповідає, от ми з вами спілкуємося, так, це питання від одного до п'яти років.
Угу.
Ну, запитаємо, ці події, чи відбудуться вони від одного до п'яти років? Вони кажуть, вони відбудуться трошки, ну, як скоро, скоро карта смерть, це коли щось відімре, от ми закінчимо оцю ситуацію з війною, так, відбудеться трансформація і проявиться сила. Тобто навіть не через п'ять років, це швидше буде, це, це якось воно вже назріває, воно вже повне, вже дуже багато питань вже, вже зібралося, вже сьогодні вони є питання, а до кінця війни їх іще більше збереться. Тобто тут мені так іде, як тільки закінчиться війна, тільки відбудеться трансформація, як тільки наша увага зможе вже переключитися від бомбьожок, від окупації, у нас зараз, за, зараз зразу від, відразу виникнуть інші запитання, які ми будемо задавати своїм керівникам.
Пані Стелло, ми розуміємо, що війна на полі бою і, знову ж таки, певні перипетії всередині країни – це досвід. І, власне, як думаєте, і що говорять карти з цього приводу, яких уроків має е, засвоїти українське суспільство, аби досягти тієї самої перемоги?
Так, що має засвоїти українське суспільство? Що має засвоїти? Ну, по-перше, ні на кого не надіятися. Не чекати, що хтось за нас щось вирішить. Не протягувати руку, не просити ні в кого нічого. Не чекати, коли хтось змінить долю. Долю змінюють самі і самі всередині своєї е, країни роблять так, щоб країна була, е, ну, щоб була певна міць. Тобто це і, можливо, і про воєнний потенціал, і про політичну грамотність якусь. Тобто не чекати звідкиля нічого. Ем, От і ще по башні і по дияволу будуть зірвані маски, оце карта корупції, брехні. І оце башта показує, що оця вся історія з корумпованою країною, коли все крадеться, вона буде розру-, розруйнована. Як то кажуть, диявол криється в дияв-, диявол криється в деталях. І оці от деталі, вони будуть відкриті. Тобто, щас скажу, як карти кажуть, нарешті буде зрозуміло, що треба починати з малого. Розумієте?
Так,
Навіть та ж корупція. Корупція по дияволу – це вищий ешелон. Але коли м, диявол і двійка жезлів, це як читається, диявол криється в деталях. Тобто самих мелочей, з самого чогось малого треба починати. Звісно, ці всі маски будуть зірвані, це все буде оголошено. Тобто корупція – це перше, і друге, ні на кого не сподівайтеся, ні, ні на кого ем, не надійтеся. Оце саме головне. Тобто навіть якщо ми там будемо в НАТО, чи в Є С, чи що, то не треба думати, що раз нас беруть десь так, або якісь альянси, в першу чергу ми повинні бути самі, самі повинні бути сильні. Оце саме головне.
безумовно. Пані Стелло, ну і знову ж таки, усі ці подібні атаки з боку Кремля неабияк впливають на наш внутрішній стержень. Що говорять карти з цього приводу? Як українцям взагалі досягти цього внутрішнього зцілення після перемоги і після пережитого цього всього?
Як досягти?
Ну, дивіться, тут такі карти добрі випали, от як досягти? От у кожного з нас, незважаючи на те, що ми пережили, от дивіться, це карта поясняє зразу шанс. Туз пентаклів – це дуже добрий шанс, зірка, мрія, а це як через тернії до зірок, йти до нового. Тобто, що для нас е, з кожного? Я розумію, що, звісно, втрати якби у всіх різні, так? Хтось тихенечко десь так, ну війна, ну йде, ну звісно, допомагає як може, але ціла хата, ці, хто в родині вцілів, всі є, да? Але є люди, в кого втрати, ну, ви знаєте, це як втрата всього світу, коли загиблі діти, так, певні сім'ї, людини, люди, які лишилися свого майна, своєї хати. Звісно, це дуже важко, але люди, ви ж розумієте, що незважаючи ні на все, життя ж не може зупинитися, воно триває. Це про що ці карти каже? У кожного з вас є певний шанс продовжувати своє життя. Тобто, ну, ну що тут можна сказати? Треба вірити. Вмерти ми всі обов'язково вспіємо. От не, не повірите, помруть всі до єдиного. Всі. Це те, що от сто відсотків. Але ж доки ми живемо, ну, треба сподіватися на краще, треба надіятися, треба вірити, треба відроджувати, треба відновляти. Ну, от і все. І я так думаю, що в Україні, я знаю, і карти мені це завжди показують, в Україні дуже великі шанси, дуже. Незважаючи на те, що зараз відбувається, на оці всі розмови, що ту Україну розірвуть, пошарпають, що немає майбутнього, країна буде занедбана, це все неправда. Побачите, пройде не дуже великий час, ми будемо свідками, це через, не через тридцять років, ні, тридцять років ми вже чекали, поки буде добре. Зміни будуть колосальні. Оця війна навчила людей дуже багато чому, і Україна ж заявила про себе. Тому ми побачимо такі зміни, за які варто буде чіплятися. Буде хотітися все-таки жити.
Пані Стелло, дійсно дуже хороші слова ви сказали, дуже хороший прогноз. Ем, як думаєте, яким буде процес українізації в майбутньому загалом в нашій державі?
Яким буде процес українізації? По-перше, він буде миттєвим. Тобто зміни будуть. Українізація – це, ну, тобто ми повертаємося до своєї національності з ніг до голови. Це стосовно і, і мови, там, і, і підняття е, нашої історії, навіть перейменування тих наших вулиць, які названі незвісно ким, так, ми тих людей не знаємо, тепер у нас є чиїми іменами називати наші вулиці і наші площі. Так? Зміни будуть колосальні, зміни будуть по всій Україні, тобто так не буде, що десь є зміни, десь нема зміни. Ці зміни будуть стосуватися і Донецька, і Луганська, і Криму, зміни будуть. Ще що будуть.
Будуть трошки у нас негаразди. Я так думаю, це, можливо, ото це мовне питання. Так, все ж таки у нас є області.
Мгм.
Я вам чесно скажу, до початку війни я розмовляла російською мовою. Я не стидаюся, я це так і називаю, це правда є. І в мене і чоловік на російській мові розмовляє, і мама. Але після певних подій, ну знаєте, як то кажуть, світ перевернувся.
Так.
І е, я не можу сказати, що от прям він перевернувся у всіх, у всіх, кожного своя історія. У нас дійсно є люди, які україномовні лишають, російськомовні лишаються, але це не, не, не є показник того, що це люди не патріоти, не українці. Оця карта боротьби, я так думаю, що це про мову, вона ще буде. Тому як буде відбуватися українізація? Вона буде. Вона буде йти швидко, вона буде йти на всіх територіях. Але все ж таки будуть виникати питання, коли люди будуть чимось незгодні. Я думаю, що це скоріше мова. Ну тут треба, я так розумію, знаєте, от тиснути, от прям примушувати, або навіть оцей останній конфлікт з цією Іриною Фаріон, теж, я так думаю, занадто.
Так.
Я, мене ніколи з голови не виходить той момент, коли Сальдо, всі знають, да, цю людину, не людину, Сальдо, да, як скільки висіло у нас тих білбордів в Херсоні, де він стоїть з вишиванкою, його рука на серці, і він землю гризе і клянеться, що він на українській мові каже, я все зроблю для того, щоб Херсон, Україна, щоб піднімалося. І як звучав наш гімн, в нього мало сльози не текли по очах. Де та людина зараз, на секундочку? Де? А коли звільнили в Херсон, у мою хату зайшли десять бійців, і серед них троє було російськомовні. А вони були замурзані, вони були зморені, і це люди, які відборювали Україну. Так що тут треба якось, ну не те, щоб лояльно, тут треба якось ем, включати мізки і розуміти. І розуміти, що якщо людина, вона і російськомовна, це, це зовсім не зрадник. Тому отакі от моменти, оце боротьба, українізація наша, вона буде. Ну, будуть такі ще неприємні моменти, але все ж таки сила нам хватить і наснаги, і, і впертості, і сили зробити так, щоб Україна називалася Україною, і щоб це не були просто слова.
Сто відсотків віримо, що усі ці прогнози дійсно справдяться і справдяться, сподіваюсь, вже дуже-дуже скоро. Пані Стелло, я вам дуже дякую за нашу таку цікаву розмову. Е, дякуємо нашим глядачам, що дивитеся, що підписуєтеся на наш канал. Обов'язково, е, стежте і за нашими гостями, підписуйтеся на соцмережі пані Стелли. Е, дякуємо, е, за довіру. Ставте свої лайки, ставте, е, і пишіть коментарі. Ну а ми ж говоримо, говоримо вам до зустрічі і бережіть себе.
Дякую вам, до побачення.